Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про таку забуту технологію, яка назива-, яка називається Flash. Я насправді е, не знаю, чому Flash е, з недавніх пір вважається застарілою технологією. Багато сайтів і до сих пір користуються цією чудовою штукою. Хто не знає, що таке Flash, це в першу чергу такий плагін для браузера. Тобто ця річ е, запускається в оточенні браузера, тобто інтернет-навігатора, який створює для запуску програм так, так, називан, так звану пісочницю, коли у вас в оточенні браузера є захищене оточення, де можуть працювати, може працювати прикладний софт, ну, зокрема для роботи з вебом або відтворення для роботи з мультимедіа. Для чого у свій час використовувався Flash? Flash використовувався в пер-, в першу чергу для роботи з мультимедіа. У той час, скажімо, у двохтисячні роки, ще, е, браузери не вміли працювати з мультимедіа та-, так, як зараз. То зараз у нас будь-який сучасний браузер вже вміє відтворювати відео, вже вміє відтворювати звук, уже вміє працювати з веб-камери. У той час браузери ще не вміли працювати з му-, з мультимедійними системами так, як зараз. Тому у той час використовувався Flash. Е, що являє собою контейнер, е, контейнер Flash? Тобто, що собою являє саме Flash як технологія з точки зору розру-, розробника та користувача. Тобто, що ви можете отримати як користувач у плані можливостей мультимедіа у вашому браузері. Ну, як я вже казав, це можливість відтворювати відео, відтворювати звук, е, відтворювати, е, з-, звукові файли. Все це можна, все це дозволяв тоді робити Flash. А також Flash — це насправді потужна річ для роботи з анімаціями. Е, у той час це не так, як зараз, коли у нас, е, сучасний браузер уже підтримує технологію Canvas, по-, у повній мірі працює з три D, тоді браузери це не вміли робити. А з-, а зараз, коли відкрити будь-який сучасний сайт, ви можете побачити, що якщо є необхідність працювати з три D, браузер уже сам спроможний з, з цим працювати. Сучасний браузер — це потужний комбайн, який, який у повній мірі вже працює з три D та використовує звукову карту для своєї роботи. Тобто, якщо вам потрібно, е, працювати з три D-графікою на вашому веб-сайті, Сучасний браузер уже може це зробити самостійно без використання додаткових компонентів. Тим не менше, Flash до сих пір використовується, і є сайти, де Flash до сих пір навіть ведеться активна розробка під цю платформу. Насправді, Flash це, це не просто мультимедійна платформа, а можливість повноцінної розробки під цю платформу. Є така мова програмування, яка називається Action Script. Саме на цій мові програмування відбувається розробка під цю платформу. У мене є також кілька старих проєктів на цій мові програмування. Зокрема, я сьогодні хочу показати таку цікаву штуку, яку я колись робив, яка називається Event Sound Player. Що ця, що ця штука робить? Вона відтворює звук при е, події, яку потрібно озвучити. Тут, ну, наприклад, коли стається помилка. Тобто це такий плагін е, на мові програмування Action Script, який відтворює ем пе три файл у вашому браузері, коли стається, коли завантажується сторінка. Саме для цього ця річ була написана. Тому сьогодні ми проаналізуємо, як насправді ця штука виглядає і що є всередині. Е, як бачите, у цій теці, як бачите, проект ще від тринадцятого року, і тут, як бачите, є файл для середовища розробки для мови програмування Action Script Flash Develop. І, відповідно, є кілька тек, які Flash Develop використовує під час створення проєктів. Тобто це, відповідно, є тека проєкту, у, ко-, у кореневій теці, тобто у, кор-, у корені цієї теки розміщений файл проєкту, і є, відповідно, службовий файл, відповідно, S R C, це файл з сорцями цього проєкту, є файл з об'єктами, як бачите, тут також це, відповідно, файли, що генерує безпосередньо Flash Develop для оформлення цього проєкту. Є тека з бібліотеками, тут, як бачите, бібліотек ніяких немає, тобто, тобто технологія Flash та мова програмування Action Script три передбачає використання додаткових компонентів. Насправді, робота з Action Script дуже схожа до роботи з Java, коли у вас є набір бібліотеки, які можна додати в ваш проєкт. І, відповідно, буде скомпільований відповідний бінарний файл. Хто забув, я всім, <coughs> я всім нагадаю, під час роботи з мовою програмування Action Script та Flash е, файли створюються з розширенням S V F і, відповідно, Це і є бінарний файл. У свій час, коли я почав цікавитися мовою програмування, що мене насправді цікавило, це робота з сокетами. У той час, як і зараз, безпосередньо браузер та мова програмування JavaScript, саме на цій мові програмування е, немає можливості створити нативний сокет, як, наприклад, на плюсах чи на сях, чи на якійсь більш високорівній мові програмування, наприклад, на Python. Е, JavaScript не дозволяє таке зробити. У нас є тільки можливість працювати з веб-сокетами, коли у нас відбувається так званий апгрейд, коли у нас є звичайне, е, звичайне підключення браузера і відбувається апгрейд до веб-сокета, коли вже є можливість писати дані в обидві сторони. Звичайний, е, звичайне підключення не дозволяє нам це робити. У той, у той же час е, Action, ActionScript дозволяє нативно працювати із, із сокетами, і це насправді у свій час мені дуже подобалося в цій платформі, то мені, мені подобається займати, займатися такими низькорівними штуками, працювати із сокетами, там, з баз... придумувати свої бази даних. От, і у цей час я займався ось таким вивченням цієї, тобто, тобто був таким сталкером при вивченні ай ті-технологій. І давайте безпосередньо проаналізуємо сам код. Що є у цій програмі? Насправді, як бачите, сама програма, вона дещо не відформатована. Це пов'язано з тим, що нативно ActionScript використовує, тобто мова програмування, тобто безпосередньо ідея, що, що використовувався, як бачите, автор я, тобто, бачите, тут це дійсно я ту штуку писав. Але чому ми бачимо код такий у такому невідформатованому вигляді? Насправді мені таби не дуже подобаються, я намагаюся використовувати спейси. Ось так. А тут, як бачите, такий мікс, тут є місцями таби, а місцями подвійний пробіл. І тому такий код не відформатований. Насправді, я планую цю штуку взяти під гіт дещо пізніше і, можливо, дещо тут відредагувати. Але зараз ми просто, я просто розкажу, що, як ця штука працює. Отже, в нас є пакет, у який додаються наступні імпорти, тобто це бібліотеки, які потрібні під час компіляції цього проєкту. Бачите, ось тут, бачите, дивний пробіл так, також залишився. Е, насправді, у мене вже Flash Develop установлений на цій машині, тому пізніше ми цим також займемося. Отже, є кілька бібліотек. По-перше, нам потрібен, ясна річ, Sprite. Sprite — це основна абстракція в, у, у, у флеші, тобто в ActionScript Sprite дозволяє нам створити об'єкти для відображення. Тобто ми тут робимо що? Ми, ми створюємо свій об'єкт main, який наслідується від спрайту. І тут, відповідно, є безпосередньо конструктор, де ми е, створюємо Тобто, де ми створюємо точку входу для, для, нашого, для нашої програми, як у плюсах чи у сях. Відповідно, також є, оскільки це все ж таки ця штука працює із звуком, у нас, відповідно, ще потрібно кілька об'єктів. По-перше, нам потрібен імпорт event, це ніщо інше, як е, обробник подій. Тобто у нас тут є під час завантаження файлу, потрібно буде створити подію, по якій можна буде відтворити звук. Тобто, для того, щоб відтворити звук у флеші, нам потрібно зробити що? Нам потрібно завантажити файл і по події запустити відтворення. Ось так це працює. Відповідно, у нас є об'єкт Sound і об'єкт Request, який, відповідно, вже працює відповідно з, зі звуком. Sound безпосередньо нам створює об'єкт для роботи зі звуком, тобто Sound створює нам абстракцію, яка дозволяє нам відтворити звук. А Request, U R L Request, відповідно, це об'єкт, який дозволяє нам завантажити файл у об'єкт. Відповідно, у нас є кілька об'єктів, створених на основ-, на основі цих класів. У нас є, відповідно, є об'єкт Sound, е, тобто S, який, е, до якого додається опрацювальник complete, який, відповідно, е, запускає е, приватну функцію е, on sound load, по якій відбувається, відповідно, відтворення нашого файлу. Ось так це працює. Насправді це дуже проста програма, але тим не менше, ось така річ. Як я вже казав, я планую цю штуку взяти під гіт, дещо пізніше і дещо, можливо, дещо, дещо відредагуємо. Хоча насправді ця штука дуже проста, що та штука робить? Е, відповідно, ми завантажуємо файл мультимедійний, і по закінченні його завантаження Event Complete, ми, тобто відбувається play. І все. Усе, що ця штука насправді робить, вона просто після завантаження коротесенького файлу в ем пі три форматі запускає його відтворення. Ось такі справи. На цьому все. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. Все добре, до побачення.